Дерево із дороги у Львові прибирають рятувальники. Впало воно ось на цю автівку. Поруч потрійне Д Т П. Двох людей доправили до лікарень, повідомили у прес-службі Центру екстреної медичної допомоги. Не встиг загальмувати, коли побачив, як впало дерево, і львів'янин Іван.
Навіть не поняв, як воно все відбулося, просто не знаю. Не можу вам сказати. Почав гальмувати і, і все. Передні почали гальмувати, я теж почав гальмувати, але я не встиг загальмувати.
А так виглядає двір однієї з поверхівок, підтоплений паркінг та підвали.
Внаслідок негоди вибило світло майже по всьому Ж К. Є тільки кілька приміщень, в яких інша лінія і, відповідно, збереглося світло. І відбулося затоплення значної частини Ж К. Там потопилося багато машин, води було, напевне, до двох метрів. Основний чинник – зразу за Ж К йде маленький потічок. Він захаращений, він закиданий. І нові будинки, які найбільше постраждали, які затопило, вони на рівні цього потічка. Тобто, очевидно, ці речі не врахувалися, коли будувалося. Погано зроблена гідроізоляція. На прикладі мого будинку просто зі стіни б'є фонтан і воно заливає.
У селі Сокільники через сильні дощі підтоплена дорога Львів-Пустомити-Меденичі. З берегів вийшла місцева річка. Рух по трасі ускладнений, контролює регулювальник. Ще вранці вода сягала пояса, кажуть місцеві.
Як в Карпатах річка, тільки без каміння. Ціле подвір'я ми мусили аж на кульцеву видрапуватися, бо вся вулиця в воді, що в гумаки набиралася вода.
А чи зазнала збитки ваша оселя? Щось
Ні, ні, наша збитки не зазнала оселя. Що правда, то правда. Пів подвір'я так, але до хати не дійшло. Забиване все, нічого не стікає, та й воно пішло верхом. Ну нічого, буває, природа.
Підтопило і село Зубра, що неподалік Львова. Окрім дороги, вода дійшла і до осель місцевих.
Світла немає, нічого не знаємо, все, і техніка, і, і заходьте, подивіться, що є, і пральна машинка, і холодильник, і стінка вся мокра, каструлі всі внизу мокрі, все.
А город? Тобто що ж?
А вон город, все затоплено, а, а чи щось буде з того, то я не знаю.
Ділянка Ольги Галай – одна з тих, яку затопило під час зливи. Жінка каже, городина вся під водою, майно в хаті теж намокло.
Воно вже трохи спадає, а з того боку то взагалі до пів метра, як, як не більше.
Чим черпали? Як це прибрали?
<laughs> Чим черпали? Шваброю, е, тим горнятком відро виносили. По-перше, відкрили двері, воно зразу шурнуло дуже, трохи вийшло.
Лише за ніч, за даними Львівського гідрометцентру, кількість опадів у Львові сягнула сто п'ятнадцять відсотків від місячної норми.
Такі великі наслідки усунути практично зараз неможливо, тому що русло річки не справляється і ми не можемо нічого зробити. Мусимо чекати зменшення опадів.
Аварійні бригади працюють там, де потрібно вирішити деякі питання по мешканцях, по будинках, ми, ми це робимо. Зараз інформуємо мешканців про те, щоб вони з паркінгів забрали свої автомобілі з підвалів, цінні речі, тому що є можливість підтоплення, якщо будуть далі падати такі опади, підтоплення житлових будинків.
Як повідомив у Facebook голова Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький, в області підтоплена автодорога. двадцять дві вулиці, близько сто вісімдесят автомобілів і двісті житлових будинків. Також вода потрапила до дитячого садочка та амбулаторії. Іван Кадусько, Катерина Олійник та Андрій Пшик. Суспільне новини Львівщина.